Парк металургів у Запоріжжі відремонтують. Міська влада заявила, що врахувала пропозиції громади і презентувала оновлений проект. Громадськість подивилася і була дещо здивована. Нагадаємо, торік у парку металургів вирішили облаштувати меморіальний комплекс «Посадка». Залізні дерева у промисловому місті надихають не всіх, особливо коли під них вирубують справжні. Після скандалу влада ініціювала обговорення. А в липні вже цього року запоріжцям привезли нову презентацію. Запропонували більше бетону, тенісний корт, зону для паркуру і, власне, продовження залізної посадки із газонами, що імітують вирви від прильотів. Проект вийшов тригерний, і з порозумінням знову не склалося, і дискусію з громадою прикрили. А потім запустили опитування, чого запоріжці хочуть у парку. Містяни хотіли більше зелені, безбар'єрність, відокремлення меморіалу від зони відпочинку. Однак нещодавно міськрада опублікувала допис-звіт про проект, який майже не змінився. Більшість побажань громади знову проігнорували. Куди поспішає влада? Кому це вигідно? Перше дерево пам'яті поставили коштом Метінвесту. Він мав би спонсорувати і другий раунд ремонту. Але проект оновленого парку місто замовляє власним коштом. Реконструкція парку може коштувати близько 20 мільйонів гривень. Її проведуть за спонсорські та за бюджетні гроші. В якій пропорції? Ніхто не каже. На візуалізаціях проекту логотип компанії при вході до парку. Тож виглядає так, що запоріжці частково оплатять іміджевий проект великого бізнесу.